Отже, чому одні сидять без світла по 12 годин на день, а другі сяють цілодобово, як ялинка? Справа в тому, тримаємо це в голові, що електроенергія – це така річ, яка не може бути у відрі стояти, як вода. В нас ще, на жаль, нема технології для того, щоб зберігати у великих об'ємах електроенергію, таких потужних акумуляторів. Тому в нас в енергосистемі є принцип: скільки виробляємо, скільки споживаємо, стільки виробляємо. Тобто в дану секунду часу. І завжди споживання коливається. Тобто найвище навантаження то є зимою і, звичайно, під вечір. І якраз потужності мають зростати. За цим слідкує диспетчер, диспетчерська система. Там величезна автоматика, вони мілісекундно дивляться і регулюють оцей баланс. Споживаємо, виробляємо, споживаємо, виробляємо. Росіяни пошкодили нам якраз трансформатори, які передають електроенергію на місця, і мусяться застосовуватися аварійні відключення. Тому не буде ніяких графіків, тому що це в аварійному режимі працює все, і щосекунди все змінюється. Ніяких графіків не буде. І перестаньте вимагати графіки, тим більше у місцевої влади, у районної влади, в обласної. Перестаньте вимагати графіки навіть у ресовців, обласних і місцевих, тому що ресовці виконують вказівки головного мозку, головного центру, диспетчерського центру, який регулює і каже: так, там треба вирубати, там зекономити там 80 мегаватт електроенергії і стільки-то часу. І все, і РЕС мусить підкорятися, тому що впаде вся система. Розумієте? Вся система може впасти. Тому так. Чому одні сяють, а другі ні? От дивіться, уявно, беремо місто. В місто заходить чотири гілки, окремі гілки, які можна окремо відключати, окремі гілки електроенергії. На одну підключений хлібзавод і будинки біля нього, на другу підключені водоканал і будинки біля нього, на третю підключені лише приватний сектор, на четверту підключені там, наприклад, магазини і ще якесь виробництво. Яку гілку, як ви думаєте, в першу чергу відключать, аби зекономити там, наприклад, 20 мегаватт електроенергії? Звичайно, що приватний сектор, тому що є в законі і в нормах записано гілки пріоритетності. Це як в організмі. Коли ми виходимо на мороз, в першу чергу у нас мерзнуть руки. Тому така пріоритетність. І, знаєте, якихось графіків не може бути, що нам залишається лише пристосуватися, підлаштуватися. Не знаю, є різні рішення, старайтеся, мусимо цю зиму пережити. І всі наголошували неодноразово, що зима буде важкою, але ми все одно переможемо. Слава нашим Збройним силам, слава нашим усім волонтерам і партизанам і всім, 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 хто старається на перемогу. Тримаємося. Так, буде важко, але ми вистоїмо.